Роки твої тікають, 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 тікають.
Скільки кроків по життю, хоч захочеш, та не злічиш, геть не впевнений перший, маленькою ніжкою, потім кроки до знань, майже в життя довжиною. Ступаєш на граблі, ти б'єшся знову і знову, набиваючи шишки, та вони не на лобі, фаршируєш граблями свої серце та мозок. Крок кожен наступний принесе на розносі тобі випробування, що проходиш на зло всім. Люди навколо пхають ніс, потім палки в колеса, то дорога відкрита, то проходиш по лезу, а мріяні крила твої реальністю обріже, упавши, піднімись, та йди по бездоріжжю. Найгірше шкодувати, що навіть не спробував померти ліпше з честю, а не коли зброю склав. Хоч і кожен твій вибір наслідки розстріляють, та стоявши на місці, слідів не залишають, слідів не залишають.
А роки твої тікають, тікають.
До свого ж гаманця все життя ти положиш, та як не намагайся, ти закінчиш порожнім. Залишаться спогади, емоції, люди, які без гаманця тебе справжнього люблять. Справжнього люблять. Тебе не намагається знайти жодна компанія, вона швидше вливається в життєві обставини. Нехай вірний друг по життю поруч іде, ніж випадково прибитись до зграї гієн. Зграї гієн. Будь хоч Ілоном, хоч Маском, хоч справжнім, хоч у масці, багатою людиною з обличчям на підтяжках, навіть красеним качком у туфлях від Армані, чи соціумом вирваним серед бомжів вокзальних. Всі ми шлях закінчимо десь на кінцевій станції. Роки спливають швидко, немов пісок крізь пальці. Годинникова стрілка усіх свій час розчавить, тому греби крізь течію і проживи яскраво. Яскраво.
А роки твої тікають, тікають.
Коли тебе збивають з ніг, помилки зроблені, то записуй цей досвід та піднімись і йди. Лише одна жінка ні за яких обставин в біді не покине. Звісно, то мама. Роки тікають, тікають, хоч як не наздоганяй їх. Роки тікають, тікають, тому спробуй не втикати. Роки тікають, тікають, тому впевнено ступай. Роки тікають, тікають, тож проживай яскраво.